Розділ 7. Не знати чому, але публіки в театрі того вечора було повно. І гладкий єврей-директор зустрів при вході Доріана та його друзів із солодкувато улесливою посмішкою, з виглядом урочистим і водночас послужливим він провів гостей до ложі, розмахуючи пухкими руками в перснях і просторікуючи на повен голос. За чверть години під сплеск бучних оплесків на сцену ступила Сібіл Вейн. Вона і справді була гарна. Лорд Генрі навіть визнав, що таку вроду йому рідко доводилося бачити. У її сором'язливій грації та боязкому виразі очей було щось від молодої лані. Легка барва, наче тінь троянди в срібному дзеркалі, заграла на щоках дівчини, коли їй передався щирий запал залюдненої зали. Поміж гурту незграбних обшарпаних акторів Сібіл Вейн здавалася якоюсь вищою, неземною істотою. Її тіло колихалося у танці, як тростина над водою. Вигини її шиї нагадували білу лілею, а руки були немов виточені з холодної слонової кістки. Однак вона залишалася на диво байдужою. Ані іскорки радості не блиснуло їй в очах, коли вона побачила Ромео. Декілька слів Джульєти і короткі репліки в подальшому діалозі прозвучали явно фальшиво. Хибна інтонація вичавила все живе з віршів. Неприродність гри вражала і ставала все більш нестерпною. Надуманість жестів доходила до безглуздя. Штучний пафос псував геть усе, що вона промовляла. То була просто кепська гра. Дівчина не мала і крихти таланту. Навіть невибаглива публіка гальорки із задніх рядів партеру втратила сякий-такий інтерес до п'єси. Зала неспокійно заворушилася, почулися голосні розмови, а далі свист. Єврей-директор, який стояв у глибині бельетажу, тупотів ногами і люто лаявся. І тільки сама дівчина зоставалася незворушною. Після другої дії в залі вибухла ціла буря шикання. Лорд Генрі підвівся і одягнув пальто. «Вона прекрасна, Доріане», – мовив він, – «але грати не може. Ходімо звідси». «Ні, я досиджу до кінця», – різко, болісним голосом заперечив Доріан. «Мені дуже прикро, що через мене у вас зіпсований вечір, Гаррі. Перепрошую вас обох».
Мій любий Доріане, мабуть, міс Вейн сьогодні не здужає, сказав Голворд. Ми приїдемо колись іншим разом. Краще б їй і справді не здужати, зітхнув Доріан. Але мені здається, вона просто холодна і не чула. Вона цілковито змінилася. Ще вчора вона була велика артистка, а сьогодні це лише звичайнісінька посередня акторка. Ледве закінчилася вистава, як Доріан Грей метнувся за лаштунки до кімнати Сібіл Вейн. Дівчина стояла сама, з виразом тріумфу на обличчі. Очі її яскраво зоріли, і вся вона немов променилася сяйвом. Напіврозтулені вуста усміхались якійсь лиш їй одній знаній таємниці. Коли ввійшов Доріан, Сібіл глянула на нього, і вмить її охопила безмежна радість. «Як погано я сьогодні грала, Доріане!» – вигукнула вона. «Дуже погано», – ствердив Доріан, ошелешено вдивляючись у неї. «Просто жахливо. Ви що, хворі? Ви й не уявляєте, яка це була мука та як я страждав». Дівчина усміхнулася. «Доріане», з напівною протяжністю промовила вона його ім'я, наче воно було солодше за мед для червоних пелюсток її уст. «Доріане, ви ж повинні були зрозуміти. Але зараз ви вже зрозумієте, правда?» «Що зрозуміти?» – сердито перепитав він. «Чому я ніколи вже не зможу добре грати?» Він знизав плечима. «Ви, мабуть, хворі. Вам не треба грати, коли не здужаєте. Ви стаєте тоді посміховиськом. Моїм друзям було нудно, і мені теж». Сібіл мов би не слухала його. Вона була в екстазі щастя. «Доріане, Доріане, перед тим, як я познайомилася з вами, я знала в житті саме мистецтво. Я жила тільки тут, на сцені. Я думала, це все справжнє. Один вечір я була Розалінда, інший – Порція. Радість Беатріче була моя радість. Горе Корделії – моє горе. Я вірила в усе це. Ті вбогі актори, які грали разом зі мною, здавалися мені божественними. Розмальована сцена – то був цілий мій світ. Я знала самі лише привиди і вважала їх за живих істот.
А прийшли ви, мій прекрасний коханий, і визволили мою душу. Ви показали мені справжнє життя. Сьогодні, вперше за весь час, я побачила нещирість, бутафорність, фальш цих пустих видовищ, у яких я граю. Сьогодні вперше я усвідомила, що Ромео бридкий, старий та підфарбований, що місячне світло в саду штучне, що декорації примітивні, що слова я говорила нереальні, що то не мої слова, не те, що я хотіла б сказати. Ви дали мені щось вище за мистецтво. Ви дали мені пізнати справжнє кохання, а мистецтво лише бліда тінь кохання. О, мій коханий, чарівний мій принце, мені набридло жити серед примар. Ви для мене більше, ніж усе мистецтво. Я тепер ненавиджу театр. Я могла вдавати любов, коли сама її не відчувала. Але тепер, коли вона обпікає мене вогнем, я не можу. О, Доріане, Доріане, ви розумієте, що все це означає? Навіть якби я могла грати, то було б блюзнірство над коханням удавати закохану, коли ти сама насправді закохана. Завдяки вам я побачила це. Доріан рвучко сів на канапу і одвернувся від Сібіл. Ви вбили моє кохання, пробурмотів він. Сібіл у подиві глянула на Доріана і засміялася. Він не озивався. Вона підійшла до нього і своїми маленькими пучками погладила йому волосся. Тоді, ставши на коліна, торкнулася устами його рук. Здригнувшись усім тілом, Доріан вирвав од неї руки, схопився з канапи і рушив до дверей. Так, вигукнув він, ви вбили моє кохання. Раніше ви розпалювали в мені уяву, а тепер навіть цікавості не збуджуєте. Тепер ви просто байдужа мені. Я покохав вас, бо ви чудово грали, бо я бачив у вас хист і розум, бо ви втілювали мрії великих поетів і вбирали в живу плоть і кров примарні образи мистецтва. Але тепер з цим усім покінчено. Ви порожнє, бездарне створіння, та й годі. О, Господи, який божевільний я був, що покохав вас!
Який же я був йолоп! Тепер ви для мене ніщо. Я не хочу вас більше бачити. Я ніколи більше не думатиму про вас, ніколи не згадуватиму вашого імені. Ви й не уявляєте, чим колись були для мене. Адже ви ніщо без свого мистецтва. Я дав би вам славу і велич, примусив би цілий світ боготворити вас, і ви мали б моє ім'я. А що ви тепер? Третьорядна акторка з гарненьким личком. Ото й усе. Я йду, сказав він, нарешті спокійно і чітко. Я не хотів би бути недобрим, але я не можу більше зустрічатися з вами. Ви розчарували мене. Вона тихо плакала і не озивалася, лише підповзла ближче. Її маленькі руки простерлися навмання, немов би шукаючи його. Доріан повернувся і вийшов з кімнати. За кілька хвилин він був уже на вулиці. Трохи згодом Доріан гукнув кеб і поїхав додому. У просторому передпокої з дубовими панелями звисав зі стелі великий позолочений ліхтар, здобич із барки якогось венеційського дожа. Доріан загасив ліхтар і, кинувши на стіл капелюх і плащ, пройшов через бібліотеку до спальні, великої восьмикутної кімнати на першому поверсі. Коли він узявся за ручку дверей, його погляд упав на портрет роботи Безіла Голворда. Він відсахнувся, наче вражений якоюсь несподіванкою. До спальні він увійшов дещо приголомшений. Вийнявши квітку з петельки, він мов би завагався в нерішучості. Зрештою таки повернувся і, наблизившись до портрета, уважно придивився. У тьмяному світлі, що пробивалося крізь кремові шовкові штори, обличчя здалося йому трохи зміненим. Іншим став вираз, щось жорстоке з'явилося в обрисах рота. Дивна річ. Доріан одвернувся і, підійшовши до вікна, підняв штори. Кімнату залив променистий світанок, розігнавши химерні тіні по темних кутках. Але дивний вираз на обличчі портрета не тільки не зник, а навіть став іще чіткішим. Трепетливе і яскраве денне світло виказувало йому складку жорстокості біля рота так ясно, наче він дивився в дзеркало після того, як вчинив щось жахливе. Його аж пересмикнуло, і, притьмом схопивши зі столу овальне люстерко, прикрашеній купідонами рамі зі слонової кістки, один із численних подарунків лорда Генрі, він зазирнув у його гладку глибинь.
Ні, жодна складка не викривлювала його червоних уст. Що ж це значило? Він протер очі, наблизився мало не впритул до портрета і ще раз уважно придивився. Не було жодної зміни, зробленої пензлем. А проте загальний вираз явно став інакшим. Це був не просто витвір його уяви. Ні, зміна до моторошності очевидна. Доріан важко сів у кріслі й задумався. І враз він згадав, що промовив у студії Безіла Голворда в той день, коли портрет було закінчено. Він тоді висловив химерне бажання, щоб він сам залишався завжди молодим, а старішав його портрет, і щоб увесь тягар його пристрастей та вад лягав на обличчя на портреті. Невже його бажання справдилося? Та ні, це ж неможливо. Жах навіть подумати про таке. А проте ж ось портрет, і на ньому складка жорстокості біля вуст. Але ж ось портрет, і та людина дивиться на нього жорстоким усміхом, що нищить принадність її обличчя. Золотаве волосся сяє під вранішнім сонцем. Блакитні очі втупилися в очі живого Доріана Грея. Безмежний жаль не за собою, а за намальованим своїм образом пройняв юнака. Портрет уже змінився та змінюватиметься далі й далі. Золотавість його кучерів побереться сивиною, поблякнуть ніжні троянди його юного обличчя. За кожен гріх, який він, Доріан, учинить, лягатиме пляма ганьби на портрет і нівечитиме його красу. Але ні, він не грішитиме більше. Портрет, змінений чи не змінений, стане для нього наочним утіленням його сумління. Він підвівся з крісла і закрив портрет ширмою, мимохідь здригнувшись від погляду на нього. Доріан Грей усвідомив, що загибель Сібіл Вейн на його совісті. Він відчуває боротьбу добра і зла у своїй душі. Однак прагне сховатися від проблем, не помічати зла, яке завдає людям. Закривши портрет ширмою, герой сховав від усіх своє справжнє життя, свою душу, яка ставала з часом усе потворнішою, брутальнішою, гріховнішою.